На них одягають то сині, то бордові берети, вчать ходити маршем і любити нову батьківщину – Росію. Ось уже місяць стрічки новин рясніють дітьми з окупованих територій. От в Маріуполі їх беруть до юнармії, а от уже в Бердянську вчать любити совок і війну. Наші діти в руках ворога тепер чи не головний трофей. Їх викрадають, вивозять, переховують і перевиховують. Чи є надія їх повернути, дізнавалася кореспондентка ТСН Тетяна Штан.
Вот они, русские петухи.
Насправді хлопець не росіянин, хоча й в ворожому пікселі.
В поезде нам только показали, как разбирать и собирать оружие.
Це зараз йому 19. Владислава забрали з студентської лави, вдягли в форму, дали в руки автомат і відправили воювати.
Меня призвали.
Куда призвали? Людей убирать?
У 2014-му йому було лише 11. Він жив в Макіївці, яку окупувала Росія. Як годиться, все життя підлітка, як на долоні у соцмережах.
Откуда?
Из Макеевки.
Хуй делаешь?
Меня призвали.
Активіст Молодої республіки, виїзди, перегляди пропагандистських фільмів і переодягання в радянську військову форму. Вони тут всі посміхаються. Справжня війна поки що не про них.
Для того, щоб налаштувати нашу молодь, наших дітей проти України. Це досить легко впливати на дитячу підсвідомість, коли вона ще не сформована, і змалювати Україну як ворога.
Окрім Влада, на цій конференції ще восьмеро хлопців. У 2014-му їм було від 10 до 16 років. Цьогоріч вони підросли і пішли воювати проти України.
Вчать забувати все, що пов'язано з Україною, і не просто забувати, а вчать тому, що це ворог.
Как зовут тебя?
10-річний Ілля з важким пораненням стегна тільки-но втратив маму, а його вже взяли в оборот російські пропагандисти. З Маріуполя пораненого хлопчика евакуювали до Донецька і вже почали готувати документи на усиновлення в Москву. Але його впізнала на відео бабуся.
Мне позвонил Илюша и сказал: бабушка, Виталика забрали два дядьки в Москву на самолете. И говорит, они подошли ко мне и сказали: Илюша, а ты хочешь в Москву? А я сказал: я жду бабушку. И они, говорит, от меня отстали.
Доки чекав бабусі, пережив кілька операцій, а між ними інтерв'ю для пропагандистських ЗМІ і уроки російської мови.
Он по-русски не умел писать, лишь по-украински. И она сразу, сразу достала, значит, русский учебник и начала его учить, как писать по-русски. Он лишь лежал, а его уже учили русскому языку. Там таких был, значит, мариупольских детей был полностью третий этаж.
Перша партія, про яку ми дізнались, да, це були діти, які знаходились в лікарні. Тобто Їх привозили батьки в лікарню або знайомі приводили в лікарню. І всіх евакуювали, як вони кажуть, да, тобто фактично вивезли на Донецьк. Бо там було близько 100 дітей.
Далі цифри лише з небратньої Росії. Ще 300, ще 200 дітей, загалом більше 700.
Російська безпосередньо сторона каже, що зараз в неї тільки там 700 дітей з Маріуполя знаходяться. Вони називають їх сиротами, це точно не сироти.
Але Національне інформаційне бюро фіксує іншу, страшнішу цифру, спираючись на заяви рідних.
За час війни отримано заяви на факт депортації або примусове переміщення 5097 дітей.
Повернути наразі в Україну вдалося тільки 44 дитини, адже їх переховують, розпорошуючи по всій території РФ.
Вони використовують всі методи для того, щоб довести, що нібито наші діти вже асимілювалися і вони є жителями Російської Федерації.
Там кувалися кадри для майбутньої фашистської Німеччини. Так само робить Путін. Дивіться, 16-й рік з'являється тепер російська організація, яка називається «Юнармія», і в Юнармію приймаються сотнями тисяч діти. Юнармія з'являється в ЛНР, ДНР, в так званих республіках, так званих, кажу, да, в Криму з'являються, і тепер вже в Маріуполі вони показово прийняли нещодавно перших 9 дітей, по суті, в Гітлер-Югенд.
Іллю бабуся правдами й неправдами вивезла з окупованої території в Україну. У нього тепер інше майбутнє і інші турботи.
Можно я забыл Лего показать?
А он, нет, я сфотографировала, я уже фотографировала.
Да не надо. Да, да, я.
Он всегда хвастается, как он очень любит лего заниматься, складывать.
Інших дітей найперше потрібно знайти та ідентифікувати. Інформаційний портал із назвою «Діти війни» наразі тільки створюється. Там, окрім даних про загиблих та поранених дітей, планують ще й профайли зниклих безвісти з можливістю повідомити, якщо ви знаєте, де нині дитина.
Повідомити про факт депортації дитини, про зникнення дитини, повідомити, якщо ви знаєте, де знаходиться дитина, повідомити про факт, наприклад, зміни громадянства дитині або факт усиновлення. Тобто такий інформаційний портал допоможе швидше збирати цю інформацію.
Знаходити і рятувати з Росії зниклих дітей зараз питання національної безпеки, не менше. Бо ми вже бачили, як діти, котрі грають у війну за російськими правилами, швидко виростають у дорослих, готові по-справжньому вбивати. Тетяна Штан, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.